Щось знову сталося?
Чому знову? Пеню крики дозволили, тепер наш морський вовк кричить Вільнеру полундра і командує самий повний вперед.
Ну що ж, схоже, я продаватиму квитки на цю фільму. І буду намагатися продати якомога більше.
А, Херзон таки заманив у свою павутину.
Ну, якщо Херзон і павук, то я не муха. А потім відмовити не мала бажання та й можливості. Проби мої загубили. Тож не судилося стати актрисою.
Катю, я організую нові і буду рекомендувати режисерові.
Якому?
Найкращому.
Найкраще не працюють з невідомими. А робота мені потрібна тепер.
Питаю, що сталося? Ось вони без роботи. Щодня приходять, перевдягаються, гримуються, мають надію, що Наталку Полтавку знову запустять.
Шкода, що фільму закриють. Вони живуть цим.
До речі, акторам сподобався твій трюк, і ще й кожному заплатили.
Це була моя умова.
Ти ще за режисера спрацювала. А знаєш правило, не можеш змінити ситуацію – відпусти.
Тепер знатиму. А як відпускатимемо?
О, ти маєш роботу, це треба відсвяткувати.
Це теж правило.
Буде правило.
Ну, давай.